чотирнадцятого серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого ліквідували Запорізьку Січ, козацьку державу на півдні України. Відповідний маніфест видала російська імператриця Катерина Друга. Вона не хотіла терпіти державу в державі і боялась можливого союзу Січі з Кримським ханством, спрямованого проти Росії. Запорожців звинуватили у захопленні та присвоєнні чужої власності. Все їхнє майно, архіви і коштовності вивезли до Петербурга. Багато запорізьких козаків, які не бажали підкоритися російському царату, втекли до Османської імперії. Там тисяча сімсот дев'яносто другого року в дельті Дунаю вони заснували Задунайську Січ. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцятого вперше підняли олімпійський прапор. Це сталося на іграх в бельгійському Антверпені. Олімпійський стяг – це біле полотнище з п'ятьма переплетеними кільцями, що символізують союз п'яти континентів. Його створив французький барон П'єр де Кубертен. Традиційно прапор підіймають на церемонії відкриття Олімпіади. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Японія прийняла Потсдамську декларацію урядів США, Великої Британії та Китаю щодо умов її капітуляції у Другій світовій війні. Визнати беззастережну поразку японці погодилися після бомбардувань Хіросіми та Нагасакі американськими літаками, а також успіху наземної операції в Маньчжурії. Історичний акт про капітуляцію Японії був підписаний другого вересня того самого сорок п'ятого року у Токійській бухті на борту американського лінкора «Міссурі». Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят другого завершилось будівництво тунелю під Монбланом. Він з'єднав Францію та Італію. Ідея звести одне з найдовших на сьогодні автомобільних гірських сполучень належала італійцям. Тунель під Монбланом розташований під найвищою вершиною Альп. Його протяжність понад одинадцять кілометрів. Голлівудській актрисі Мілі Куніс сьогодні сорок один. Вона народилася в Чернівцях, але в сім років разом з батьками емігрувала до США. А вже у чотирнадцять знялась в успішному ситкомі «Шоу сімдесятих». Впродовж двадцяти років Куніс озвучувала Мег у Гриффінах. Та найвидатніша її робота – роль у фільмі «Чорний лебідь», яка принесла акторці п'ятнадцять номінацій і п'ять нагород. А яким буде чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.